Усі дороги ведуть на Октябрську. Там перебуває Чорний. Тепер там Аня. У руках моїх ворогів. У руках зрадника Лісницького.
Абсолютно вірно. І ми йдемо за її слідом. Ну, я себе відчуваю старим дідом. Що маю на увазі? Кожен раз, як я заходжу через день-два в Metro Last Light або в яку іншу гру, і думаю, блядь, а де я зупинився? Ну і тут навіть не допомагає тот факт, що я цю гру колись давним-давно ще проходив. Що це таке?
Заручниця. Згодиться для перемовини з орденом. Дивись, щоб у протигазі була. Якщо заразиться, їй хана. А мертва вона ніц не варта. І що з нею робити? Замкни окремо і очей з неї не спускай. Відповідаєш головою. Коли закінчимо, я її заберу.
Так, добренько, нам туди потрібно. Ну, хана, типа, блядь. Ми за Аннушку будемо їбати їх во всі щелі, як то кажеться.
Що ви робите? Простих людей вбиваєте. Комуністи називаються. Кати!
Ми виконуємо наказ керівництва червоної лінії не допустити поширення епідемії. А ви всі заразилися.
Еге ж, і припиняючи ваші муки, ми якраз і рятуємо простих людей усього іншого метро.
Але що? Як? У нас же навіть температури! Навіть температури!
Твою ж наліво, ти чого, впритул вже поцілити не здатен? Притомився?
Та припини, сам здохне.
Яке сам здохне? Зараз Лейтюх прийде, він тебе поруч з ним покладе. Гайда, прикінчи його!
От суки.
Дідько, чобіт захезав. Отже ж не таланить.
Та що вже тепер? Гаразд, повернемося карболкою заллємо.
Бляха, ну це падли конкретні, ми їх маємо по-любому загасити. Ну, ми це і зробимо пізніше. Але зараз треба спасти Аннушку спершу. Ох ти ж йо.
Ну, тоді Чи що?
Знаєш, нумо краще закуримо, бо руки тремтять. Та й розвантажувати зараз зовсім не під силу. А так, може, і без нас упораються.
Ну гаразд, якщо така справа.
Мені тут ще обмізкувати.
Хто тут? Вражість.
Я щось проїбав, що вони конкретно тут. <laughs> Так, а як відкрити? О. Ну, в мене є ця штучка. Плюс 2 патрони на дробовик. Добренько, що у нас тут світло не відключається? Угу. Це ми сюди спершу дивилися. Все лишнє світло нахер. Воно нам не пригодиться. Ні, ну, блядь, іроди.
Круто все ж.
Стільки людей положити.
Так і нечисть схопити надовго.
Падлюки. Як там той казав? Скотиняки, да? <laughs> Так, візьму на всякий випадок. Блять, ну я ж настільки що косий. Блять, ну йоп твою мать.
До бою! У нас гості!
Твою дивізію!
Ну не настільки ж я косий, ну йоп.
Обережно.
Добренько, ну раз мене чудним невизначеним методом знайшли, прийдеться з ними гаситися. А що у нас тут? Добренько, тут треба подивитись, полутатись. Ха-ха.
Тривога, ворог!
Ось він!
Блять. Чи то в мене косоглазія тільки, чи що?
До бою! У нас...
Блять.
Обходьте його! Обходьте!
Ні, мені реально якось аж стидно.
Щоб настільки погано попадати, ну, блядь, майстерність. Ніяк інакше. О, фільтри. З фільтрами, я пам'ятаю, у нас були якісь проблемки. Тому їх треба повирішувати по-бистрому. Що у нас тут є? А я знаходжуся в фільтрі чи?
Знайдемо обов'язково.
Звичайно, ні. І добре. Так, обезврежуємо це. Тут має бути ще якийсь прохід.
Нікуди не втече, знайдемо.
Ні. А, це ця. <laughs> Горить. Так, питання, а де Анушка? От зараз треба її знайти. Ну, скоріше всього, за тією дверкою зліва. Вона і є. Що це у нас є? Добренько, давайте перезарядимо ще раз нашу зброю на всякий випадок. А патронів у нас залишилось не так і багато. Блядь, ну як... Я і забув про цей ган, я думав, у нас зараз тут звичайний дробовичок. Я ж вам кажу, я як старий дід. <gasps> Я фільтр бачив! Все, Яночка.
Запалювальна!
Я тебе поняв. В смислі запалювана. О, тут стільки газу? Та ти їблан.
Тривога! Хто тут?
Блять, біда.
Чи то примарилося?
Біда.
Хто? Хто тут?
Тривога,
Ах ти ж дідько!
А що тобі?
Я не дідько Артем.
Хтось його бачить?
Ні.
То що бачить?
Ховається! Агов, ти шпигуне! Здавайся!
Немає тут нікого.
Тебе оточено!
Так, руки догори. Ага, так він і здасться.
А раптом?
Так, давайте назад відійдемо.
Ось я його затис!
Так, у нас є ця. Давайте, тримайте.
То хтось тут є. А де тут справа? Хе.
Я спорожнів.
Товариші, маємо втрати!
Блядь, давайте сюди зайдемо.
Як же ж болить!
Фільтр. Я десь бачу фільтр.
Дідько, як же кепсько!
Ага, от він.
Тобою! У нас гості!
Ні, ну вони якось, блядь, як ракали. Що це таке?
Тривога! Ворог! Це ж дідько.
Ні, ну це якісь ракали. Ну, я навіть її складність не міняв. Бляха, якось дивно. Ага. Навіть не попав. Добренько, давайте погнали далі.
Товариші!
Гранатами його! Гранатами!
Назад тоді відходимо.
Ну, гад! У полон не брати!
Бляха, якийсь звук дивно, незрозуміло, звідки він саме то каже. Але йому це не допоможе абсолютно нічим. Так, нам треба економити фільтри, блядь, а я якось довго. Значить, на пролом треба йти. Так, добренько, давайте.
Де ж він ховається?
Ладно, підемо туди з самого початку, де ми були. Просто підемо. Блядь, тут дверки немає. О, сука. Так, що ще тут буде? Нічого, нам треба, блядь, ще фільтр поміняти. Курва, я пердоля. Угу. Трошки такого, патрончиків. Що тут горить? Може, якась навіть і книженця буде тут наверху? Нічого абсолютно. Так, добренько, тоді вертаємось. Тож, блядь, там ще навіть прохід є. Ні, давай виключимо. Навіщо нам тут світло?
Може, втік, дідька.
О, а хто тут є? Бляха, якось по-бідному. І фільтрів не дають толком, і нічого.
Де ж він ховається?
Мене зачеп... Наші...
Блять, я тобі яйця повідстрілюю. Не можуть подохнути, ні? Угу, супер. А що у нас тут є? Плюс фільтр. О, сюди. Угу. Якась епідемія в них. Блять. Беда, беда. А туди не пройти. Чекай, може на картах якось можна. Неспроста тут така штучка. Має бути щось по-любому. Опа.
Товаришу Лісницький, спецоперація відбувається згідно плану і скінчиться за годину.
Ну що ж, експеримент пройшов успішно. Треба повідомити генерала Корбута.
За дверкою десь.
Зробиш?
Так точно.
А що за дівку повели?
То це жінка Лисницького. Ну, типу, заручниця для перемовин з орденом. Хоча знаємо ми ці перемовини.
Зараз.
Зараз бля ригну. Похоть яка.
Головне, щоб наш хімзах від цього захищав.
Що за
Він мертвий!
Ворог на території!
Ну-ну, давайте, давайте.
Зараз, зараз. У нас гості.
Та немає ніяких гостей.
Та біс його знає. Обережно.
На пролом тоді підемо. Як варіант?
Ні, ховається десь.
Чому я застряв? Угу. Ну-ну, давайте дохнуть. Блять. Ти що, блядь? А що це було? Я охуєл.
Ну що, ходімо шукати? Ходімо. Прикриваємо один одного.
Кого ти там, блядь, прикривати зібрався? Давайте фільтр. Кинемо на базу.
Де ж він?
Блять.
Мужики, швиряю гранату! Притик! Обходьте його! Обходьте!
Де він є? Я щось прихуїв маленько.
Прикрийте, я
Що є? Да, зараз підійде. Блять, ну нічого я не бачу. В смислі 19? А що 19? Я ж навіть не тратив нічого. Блять. Ну я попав за текстур'я, да? Прикольно. Ну, блять, такий моментик. Цікавий досить називається. Блять. Вірвався так вірвався. <laughs> Хуя собі, це модний тип. Блять! Ебать, а я чую на один укус нахуй? Ебать мой хуй.
Що за... Хтось... Що? Тривога! Ворог на території!
Нема нікого.
Тривога, ворог!
Де ворог? Де ворог? Нема ніяких ворогів.
До бою! У нас гості!
Блять, що то за нахуй?
Затиск! Обходьте його! Обходьте!
Єбать, а ти звідки взявся нахуй?
Затиск! Обходь!
А це що за патрони такі?
Люка!
Розстрілюють піздець.
Втрачаємо!
Оце моментик, мені аж... Мені не подобається така двіжуха, блять. На секундочку, на. Так, виключимо оце. Піднімемо трошки цієї хуйні всякої. Блять, якось дохера світла. Патрончики підбираємо. Це діло. Нам це пригодиться. Немає більше.
Давай, фільтр новий на базу ще заодно. Так, я так розумію, того більше немає в живих. Блять.
Прикрийте, порожній.
Да-да-да, порожній він. 100%.
Ну, сволота, в полон не брати!
Так, цього більше немає. Що це, блять, нахуй таке?
Товариші, маємо втрати!
Ну, ладно, навіть нічого не буду казати. Гра якого? 15 року? Чи 18-го, ну плюс-мінус щось таке. Можна простити її.
Затис одного!
Кого він там, блять, затиснув? Немає більше. Угу. Прям облилась прям за мною. Як же так сталося?
Ну, я тобі.
Ні, ну якось, блядь, не смішіть мене, типа, їбать. Це ви проти ордена рішили піти з такою кампанією?
Помстимося, контрі! Ну, сволота!
Дуже добре вірю. Та ви позорите самі себе. Пиздець. Мать його, йо, блядь, ну їх це нічого не навчить. Щось мені таке підказує. Так, червона дверка, ну виглядає серйозно, значить нам туди. Так, щось у нас тут є. Так, я думаю, блядь, щас горю нахуй. Так, давайте протремо. Мать його, йоб, давай, погнали.
Тривога!
Артеме, не смикайся, бо горлянку їй переріжу. Отже, по Аню прийшов. Герой.
Блядь.
Навіщо? Навіщо ти це зробив? Швидше! Треба встигнути до кільцевої. Там Ганза і наші. Дідько, зараз тільки задихнутися не вистачало. Після такого безглуздя.
Вони можуть бути зараженими.
Дідько, це ж рейнджер.
Артеме, я тут!
Вони ж без масок.
Протигази їм! Швидше!
Деталі головоломки сходяться, складаючись у картину, жахливу та неймовірну. Я розповідаю про це іншим, але сам не можу в це повірити. Червоні заразили Октябрську, мирну станцію, жителі якої ні про що не підозрювали, невідомим страшним вірусом. А потім їхні ліквідатори увійшли туди під приводом порятунку від епідемії і методично знищили усіх, до кого змогли дотягнутися. Жінок, дітей, старих, нібито для того, щоб уникнути поширення інфекції. І якщо все це правда, то і я, і Аня могли заразитися. Нас врятували, але ми не знаємо, виживемо чи ні.
Що ж, серія підійшла до кінця, надіюсь, вона вам сподобалась, адже ми нарешті спасли Аннушку з лапи Лісницького та червоних падлюк. Та що буде далі, ти побачиш в наступній серії. Тому підписуйся на канал та став лайк, щоб не пропустити наступні серії. Та побачимось вже зовсім скоро. До зустрічі!